Привіт! Хочу з тобою сьогодні попрактикуватися, зробити ось такий постер, або ти зможеш зробити взагалі свій постер. Ось такий ефект фокус маски, да, із glass ефектом, тобто з ефектом скла. І нехай цей постер буде для тебе корисною практикою і ще однією роботою, котру ти можеш додати в своє портфоліо дизайнерське. Мало не забув, запрошую тебе в телеграм-спільноту, в чатик для графічних дизайнерів, і лінк буде під цим відео. Якщо у тебе немає взагалі photoshop, його можна завантажити на офіційному вебсайті adobe.com Creative Cloud. І є такий лайфхак, якщо натиснути на менюшці ось тут порівняти плани, то знаходячись в Україні, ось в цій вкладці студенти, учні та викладачі, або якщо попросити когось, хто знаходиться в Україні, оплатити, то можна придбати увесь пакет Adobe за студентською підпискою за $16 на місяць. В ньому будуть Illustrator і Photoshop, це програми, які дуже часто використовують графічні дизайнери, да, вони потрібні для нашої повсякденної роботи, або можна окремо придбати Photoshop. В ньому дуже багато в офіційній версії генеративних функцій, функцій зі штучним інтелектом, тому це дуже-дуже корисно. Наступним кроком для цього уроку нам потрібно завантажити зображення. Зображення із обличчям людини, і такі фотографії у високій якості хорошій можна знаходити, наприклад, на такому вебсайті, як unsplash.com за пошуковими запитами Portrait або Fashion Portrait. Нам потрібне зображення якоїсь прикольної людини, да, для того, щоб крупним планом було обличчя. Я буду використовувати ось це фото, і ти можеш повторювати за мною дії, використовуючи також ось це зображення, я залишу його під цим уроком. Також ще нам потрібен якийсь рівний лаконічний шрифт, і я пропоную базово використовувати Inter. Якщо ти хочеш використовувати інший, то будь ласка, але я все одно покажу, як його можна завантажити. Ми заходимо на вебсайт fonts.google.com і ось тут в пошуку пишемо Inter і натискаємо на нього Get Font, Download. І заходимо в архівчик у папку Static. Тут, якщо у тебе Mac, то можна натиснути Command-A для того, щоб вибрати всі шрифти. Якщо у тебе Windows, Ctrl-A. На Вінді не пам'ятаю насправді, як завантажувати, а тут натискаємо на Mac Command-O для того, щоб відкрити їх усі, і там буде кнопочка «Завантажити їх в систему. Мені здається, що на Windows якось приблизно так само це працює. Ще є хороший веб-сайт, на якому можна знаходити зображення під ось такі постери. І тут також, якщо написати в пошуці Fashion Portrait, то можна знайти досить прикольні картинки. Єдине, я зазначу, це зображення аїшні, це згенеровані зображення, вони нереальні. І другий момент – це те, що їх не можна використовувати, ну, потрібно дивитися ліцензію на них для того, щоб використовувати у своїх комерційних проєктах. А для постера це можна брати, завантажувати і використовувати безкоштовно. Lumi AI називається цей вебсайт. І тепер перейдемо у Photoshop і будемо робити постер. Перетягуємо фотографію на іконку Photoshop, відпускаємо, і вона завантажується в нього. Візьмемо інструмент Crop для того, щоб трішки підправити цю монтажну область і зробити її більш формою постера. Да? І тому потягнемо ось сюди з верхнього краю вниз і натиснемо Enter для того, щоб примінити. Знімемо замочок і одразу скопіюємо цей шар. Якщо у тебе немає панелі шарів у Photoshop, хоча це, мені здається, неможливо, то про всяк випадок це можна знайти у панелі вікно вгорі і ось тут поставити галочку. Отже, для того, щоб скопіювати, здублювати, зробити копію цього шара, нам потрібно затиснути кнопку Alt або Option, якщо у тебе MacBook, і потягнути мишкою цей шар вниз і відпустити обидві кнопки. Приховаємо верхній шар, натиснемо ось тут на око і натиснемо на нижній шар із фотографією. І спочатку зробимо саму ось цю текстуру скла. Для цього нам потрібно у верхній панелі натиснути Фільтр, далі розмиття, гаусове розмиття, і нехай це буде десь 35 пікселів радіус розмиття. Знаходячись на цьому ж нижньому шарі, і він має бути активним, ми знову йдемо у фільтр, оформлення, мозаїка. І ось тут виставляємо значення розміру клітинки 25. Окей, вже у нас є ось такий прикольний ефект. І ще додатково на цьому шарі ми йдемо у фільтр, шум, додати шум. І нехай це значення буде десь 20. Окей. Тепер натискаємо на верхній шар і працюємо із ним. Натиснемо ось тут, зробимо його видимим. Оберемо інструмент виділення. Якщо у тебе тут щось інше, спробуй понатискати правою кнопкою мишки, і нам потрібен інструмент прямокутна область. Виділяємо якусь цікаву область, наприклад, я би хотів виділити очі, ось так прямокутничком. Можна натискати сюди мишкою, тягнути в будь-яке місце, виставити цю область, підрівняти її як потрібно.
Я виставлю ось так. І далі, якщо у тебе є ось така вспливашка, то на ній можна натиснути кнопку «Створити маску». Якщо у тебе такої вспливашки немає, то ще це можна зробити на нижній панелі ось тут. Також є ось така іконка, натискаємо її. Тепер уважно потрібно знаходитися не на слої із маскою, а натиснути на іконку із фотографією і два рази натиснути сюди лівою кнопкою мишки для того, щоб увійти у стиль шару і налаштувати його. Я пропоную додати такі налаштування, як обведення, натиснути галочку, вибрати тут не білий колір, а якийсь сірий буде виглядати, мені здається, цікавіший. Зовні 5 пікселів цього буде достатньо, і невеличку якусь таку тінюшку можна додати. Тут вибрано, якщо натиснути на ось цю палетку, тут вибрано також не сильно чорний, а щось сіре. Ось код цього кольору, його також, якщо що, можна прописати. Кут нахилу ось такий, непрозорість 24-25%. Це, в принципі, інше має бути таке, і натискаємо ОК, примінюємо ці дії. І ще є ось така фішка, що якщо обов'язково ось тут натиснути на замочок, для того, щоб його тут не було, і натиснути на іконку із маскою, то її можна редагувати і змінювати їй розположення та розмір. Її можна перетягувати в будь-яке інше місце і налаштовувати, як ти хочеш. Enter для того, щоб примінити це. Повернемо замочок про всяк випадок, нехай він тут буде. Сам ефект постера, в принципі, готовий. Ще я тобі пропоную додати невеличкої такої типографіки і декоративних елементів, щоб це дійсно було схоже на мінімалістичний прикольний постер. В чат GPT я згенерував текст для нього, і тепер ми візьмемо, натиснемо на інструмент текст. І не просто поставимо тут десь курсор, а зробимо текстовий блок. Для цього нам потрібно затиснути ліву клавішу миші, потягнути і створити якийсь ось такий прямокутний вертикальний блок, в який ми натиснемо Ctrl-V або Command-V для того, щоб вставити наш текст, котрий ми вже скопіювали. Да? Знаходячись в цьому текстовому блоці, коли ми натискаємо на текст, то ми можемо його редагувати. Просто цей текстовий блок, коли будемо працювати із інструментом переміщення, він у нас буде ось так непропорційно розтягуватися, і це погано. Із цим текстовим блоком потрібно працювати саме в інструменті текст. Натискаємо сюди, і ми можемо змінювати пропорцію цього блока. Command-Z я натискаю для того, щоб Відмінити дію. У мене тут використаний шрифт Inter, тобто я натискаю Ctrl-A, Ctrl-A, і ось тут у властивостях, також якщо у тебе немає цієї панелі, про всяк випадок можна зайти у вікно, властивості і поставити галочку. 61 пункт і міжстроковий інтервал 66 тут виставлений. Я це зробив для того, щоб текст так плотно прилягав один до одного. У постерах це викликає такі естетичні відчуття. Коли ми так розміщуємо текст близько один до одного, не завжди цей прийом спрацьовує, але тут зараз це виглядає прикольно. Натискаю за допомогою інструмента текст сюди і підлаштую цей блок, зроблю його дійсно більш таким вертикальним. Якось ось так. Знову ж натискаю сюди Command-A для того, щоб обрати весь цей текст, і оберемо якийсь колір не білий, а сірий, хоча можна у непрозорості цей момент виправити. Натискаємо сюди, обираємо цей шар, і ось тут у непрозорості виставляємо, наприклад, нехай це буде 70%, і це шрифт Inter із накресленням Light, тобто такий легенький, лаконічний шрифтик. Ось тут у випадачці можна обрати це накреслення. І зробимо ще невеличкі такі підписи і деталі, котрі прикрасять цей постер і дійсно зроблять його схожим на постер. Візьмемо інструмент текст, поставимо тут курсор, ще додаткові тексти. Для того, щоб скопіювати цей текст, можна на панелі шарів, знову ж таки Alt або Option затиснути і лівою кнопкою мишки потягнути його, коли бачиш, лінія підсвічується блакитним кольором, можна відпускати обидві кнопки, цей шар скопіюється, його можна кудись ось сюди прям на букву наводити, тому що Photoshop інколи тугувато спрацьовує, і переносити можна у інше місце і написати тут ще якийсь невеличкий текстик. Ми розставляємо елементи так, щоб це не виглядало і занадто рівно, і не було тут одночасно хаосу, для того, щоб це виглядало цікаво. Оці два тексти на панелі шарів із контролом я обираю і мишкою по ним клікаю, і ми їх перетягнемо із шифтом кудись нижче. Нехай вони будуть розположуватися не по одній лінії ось тут, а десь в іншому місці трошечки нижче. Да? І ми їм, оскільки вони зараз обидва обрані, дамо не light накреслення, а трошки товстіше, нехай це буде Regular, І підемо зараз у фільтр, ще деякого такого стилістичного прийому додамо цим текстом. Натискаємо спочатку на верхній, нехай буде текст, перенесемо його сюди. Йдемо у фільтр, розмиття, гаусове розмиття, перетворити на смарт-об'єкт, підтверджуємо. Виставимо тут радіус розмиття 3 пікселі і те ж саме підтверджуємо, те ж саме зробимо ось тут із цим текстом. Натискаю один раз на нього, фільтр, розмиття, гаусове розмиття, перетворити, 3, окей. Для того, щоб відобразити або сховати ось ці лінійки, із котрих можна витягувати ось так, брати мишкою і витягувати направляючі. Направляючі нам допомагають у макетах розміщувати елементи рівно, да, рівномірно. І якщо у тебе цієї панелі немає, то тобі потрібно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-R або Command-R англійську, і тоді вони з'являться. Ми витягаємо якусь лінійку і налаштовуємо її так, щоб не занадто, щоб отримати якийсь простір з усіх сторін в цьому постері. І зверху також витягуємо ці лінійки, їх можна підтягувати, ось так налаштовувати за потреби. І витягуємо ще одну направляючу для того, щоб сформувати, ось тут, якщо бачиш, такі візуально можна сформувати квадрати. Да? І знизу ми також витягнемо направляючу, зробимо ось такі тут квадратики умовні. І ми умовно маємо одинакові відстані в цьому макеті зліва, справа, зверху і знизу. І я пропоную ще додати невеличких таких елементів. Нам потрібно ось тут знайти інструмент лінія. Якщо немає тут інструмент прямокутник зазвичай на першому місці, то потрібно правою кнопкою мишки натиснути і ось тут обрати інструмент лінія. І ми малюємо такий плюсик, ось таку лінію, виставимо їй у властивостях обведення, нехай буде не заливка, якщо заливка, то прибрати, мінус, ось такий перекреслена паличка, обведення, то обираємо білий колір і виставимо 5, поставимо тут 5, нехай буде, навіть 7 пропишемо в цьому вікні, натискаємо Enter для того, щоб примінити, і візьмемо так само, скопіюємо цю паличку на панелі шарів із Alt або Option, потягнемо вниз, наводимо із цим активним шаром ось сюди на паличку, коли у нас з'являється стрілка перевернути, ми із Shift Із кнопкою Shift перевертаємо цю паличку для того, щоб вона стала у горизонтальне положення. Тепер ми візьмемо із Ctrl, оберемо ці два елементи і натиснемо правою кнопкою мишки "Перетворити на смарт-об'єкт". Можна наблизитися якомога ближче до цього елемента, щоб він краще його схопити, і перенести його під оці направляючі в кути цього постера розмістити. Ці плюсики, вони мають бути такими елементами досить, типу, дрібними, вони не мають бути великими, притягувати на себе увагу, тому їм можна поставити також ось тут тепер цьому смарт-об'єкту, це штука із двома лініями, можна йому поставити 70 також відсотків непрозорості, нехай буде, і зробити цей плюсик ще дрібнішим, щоб його ледве-ледве було помітно, щоб він просто композиційно нам заповнював ось ці кути. Давай тепер цей смарт-об'єкт із цим плюсиком скопіюємо. Знову Alt і тягнемо кудись або вверх, або вниз для того, щоб скопіювати. І тепер у photoshop це складно, я знаю, але ми, наприклад, натиснемо ось сюди, дуже сильно наблизимося до плюсика і можемо його із шифтом тягнути просто вверх, для того, щоб поставити його тепер в цей край. І тепер так само скопіюємо ще цей плюсик, із альтом тягнемо і мишкою сюди, наблизимося до нього із альтом, я кручу колесико мишки, і перенесемо його ось в цей кут, по цій направляючій. Все, в принципі, цей кут я не буду закривати, тому що тут ніби вже заповнений цей простір оцими текстами. Ці направляючі можна прибрати, щоб вони не заважали, їх можна сховати за допомогою комбінації Ctrl або Command G на клавіатурі натиснути, або їх можна ось так за них взятися і назад покласти в ці лінійки. На цьому, в принципі, все. Ось такий прикольний постер у нас вийшов, і його можна експортувати в файл, експорт, швидкий експорт як PNG, і вигрузити собі кудись, наприклад, на робочий стіл, для того, щоб в подальшому покласти його в якийсь красивий, цікавий мокап і показати десь у себе, наприклад, в соцмережах або у портфоліо. На цьому все. Дякую тобі за перегляд і переходь до наступного уроку, де я розкажу, як стартувати у графічному дизайні із актуальною, свіжою інформацією з цієї сфери. Побачимось!